Відкриваємо Pexels і шукаємо відео. Наприклад, я візьму Car, введу, візьму відео вкладку і буду скачувати. В даному випадку я шукаю відео горизонтальні. Мені вони, думаю, краще підійдуть. Можливо, візьмемо і вертикальні. Ми можемо змінювати ці штуки в оцій кнопочці. Тут є орієнтація і тут є портрет. І тепер всі відоси будуть в портреті. Наприклад, візьмемо цей відос. Ми його скачаємо. Я скачую для пришвидшення в якості дешевшій, скажімо, не дешевшій, а меншій. Менш чітка картинка буде. Далі тут якась у нас є дорога. Ось така штука. Її поставимо. І давайте візьмемо ще якусь картинку. Місто. Ось таку штуку використаємо. Тепер ми будемо використовувати ці три відео в InShot. Вибираємо, в принципі, нам треба одне відео, а інші будуть накладатися зверху. Тому я не спішу, додаю перше тільки. Тепер я переходжу в маску, тобто я нажимаю на нього і йдемо в маску. Маска. Я вибираю першу режим і роблю його ось таким. Або мені краще, бачите, я хотів взяти дорогу оцю, але мені не виходить взяти дорогу, тому я вибираю другий режим. Він робить мені отаку полосу. Отаку полосу я її можу зменшувати. Два пальця кладу і звужую. Мені отак от підходить. І я також оцінюю, що ця полоса досить широка, а мені треба вставити ще три полоси, тому я ще її звужу. Ось таким чином. І я нажимаю ОК. Тепер я її можу переміщати. Не звертайте увагу на фон.
який є розмитий. В даному випадку, коли я це зробив, є проблема в тому, що ліва частина, вона, щоб повністю закрити квадрат, да, трикутник цей, не виходить. Тому я заново зайду, розширю полосу, але її буду ховати отак от. Далі можна також розмити його. Отак от. Тобто цей повзунок можна трошки додати. І тепер додаємо наступні відео. Вони додаються зверху, тому це у нас режим Picture in Picture. Добавляю наступне відео. І тепер так само. Я його розширюю на весь екран. Можна навіть трохи більше. Можна, в принципі, його і пробувати повертати без маски. Ось така може бути штука. Ну, воно не буде, мені здається, таке реалістичне, я верну назад, оскільки тут немає можливості розмити, а в масці є можливість розмити. Переходжу в колонку, колонку двома пальцями кручу. В даному випадку в мене лишається зліва внизу трикутник. Він не від машини, тому мені треба машину ще більшу. Тому я сам відос буду пробувати збільшувати. Зараз вернемося знову до маски. Не виходить. Вертаюсь назад. Ось таким чином. Тепер беремо маску і обрізаємо середину. Я звужу лінію ось так от. Для того, щоб не було різних інших таких неправильних форм, і то в мене вверху справа трохи є. Можна ще пробувати зменшити. Більш-менш нормально. І тепер можна чуть-чуть передати таку. В даному випадку не виходить дуже багато. Тому я верну назад. Подивимося, як воно без цього не виходить. Взагалі забрав цю річ. Так, тепер машину, подивимося, як воно виглядає.
Динаміка має бути у відео. Це в нас просто відео, яке стоїть. Має бути динаміка, бажано відео поміняти. Тому відео я заміню. Добавлю, на початок перемотаю, щоб зразу вийшло в початку. Дивимося на інше відео. В мене ось це відео. Я його вже зразу наперед збільшую. Ось таким чином. І додаємо маску. Другий режим. З поворотами два пальця хочу покласти. Не хоче. Можливо, треба далі. Та ні, працює. Добре. Тоді продовжуємо. Ось так. Якщо я нажму ОК, подивимося, що у нас виходить. Динаміка набагато краще виходить. Тепер залишається остання третя полоска. Візьмемо ще якусь динаміку, якийсь рух має бути. Візьмемо знову машину. Можна взяти подорож, можливо, щось знайду цікаве. І це фотографії, відео. Наприклад, з собакою. От таке відео. Я його скачую. Тепер переходимо в наш InShot, знову перематую на початок і додаю ще один режим. Тобто я маю бути в Picture in Picture. На синю кнопочку нажав, додаю відео, додаю це відео з собакою. Ось, я його розширив на весь екран, оскільки мені воно подобається, як воно йде на весь екран. Ну і має бути зверху донизу повністю відео. Тепер переходжу для нього. Воно в мене зараз вибране. Маска, другий режим, і знову кручу, два пальця кладу і повертаю.
Ну, я його потім посуну. Я роблю заздалегідь широку, приблизно, щоб мені ліва частина була видна. Можна також підрівняти полосу. У мене нахил не однаковий. Тобто я можу от зараз поставити, і в мене нахил гостріший, ніж центральне друге відео. Нахил не такий, тому можна підрівняти полоску під цей нахил, який був в попереднього відео. І от вони от зараз збігаються. Ну майже. Ну хоча б так краще. Можна ще повернути, я так залишу. Пальцями не дуже зручно повертати. Нажимаю ОК. І тепер, от, коли я нажав ОК, я можу його пересувати. Тобто я вже погодився, я його пересуваю. Ось так. Приблизно так. Давайте дивитися. Ну, от так воно виглядає. Центральне відео можна пробувати розширити. Різна кольорова гама. Центрального відео воно таке, до речі, закінчило центральне відео. Центрального відео воно більш таке холодне, сині кольори, а справа зліва коричневі. Ну, це по бажанню. Ми перейдемо в фільтр і будемо шукати якийсь такий режим, який буде його приглушати до нашої палітри. Так, це у нас платні. Вот, дивіться, от я нажимаю зараз оригінал, от воно зараз синє. Нажимаю на Gold, воно стає більш коричневе. Я нажимаю ОК, дивимося заново. Ось. І тепер воно не так сильно вибивається, не відрізняється від других відео, як було раніше. Це називається корекція кольору. Добре. Ну, так приємніше дивитися. Хоча центральне відео, воно темніше. Дорога не така. От, якщо поставити тут на паузу, дорога по центрі дуже темна, а справа дуже світла. Контраст. Було б краще, якби була однакова дорога. Можна погратися, також оце відео, це вже більш професійний підхід, теж дати йому Gold. Але тут Gold йому гірше робить. Тому Тому ми поки це не будемо робити. Отак ми залишимо. Обріжемо всі відео майже в кінці. Відрізаю, нижнє відрізаю, викидую, викидую. І нижнє відео, щоб його обрізати, треба вийти з режиму Picture in Picture, нажимаю ОК. І нажимаю на нього, курсор не перемотую перемотку вліво-вправо, теж роблю розкол в цьому самому місці і нажимаю видалити. Тепер в мене всі обрубані по однаково завершаться. І тепер в мене є такий відос.